Російська Федерація масово атакувала Україну дронами. Є пошкодження у Київській області. На жаль, без постраждалих не обійшлося. А у Хмельницькому регіоні пошкоджено одне із підприємств. Також ворог продовжує тероризувати Донеччину, Херсонщину та Дніпропетровщину. Тим часом у російській Курській області продовжують скиглити про бої у прикордонні і втрату понад десятка населених пунктів. А у Ростовській, Білгородській та Воронезькій областях поскаржилися на атаку дронів. Крім того, українські розвідники здійснили наліт на Тендрівську косу, завдавши окупантам великого клопоту і втрат. Про це, а також про обстановку на фронті говоримо далі у свіжому дайджесті новин за 7 серпня. Моє ім'я Анна Ткаченко, я вас вітаю на каналі Сейчас. Буду вдячна за підписку і вперед до ключового за цей день. Отже, у ніч на 7 серпня російські окупанти атакували нашу країну шахедами. Українські сили ППО знищили всі 30 ворожих дронів у межах Київської, Хмельницької, Вінницької, Миколаївської, Херсонської, Харківської і Черкаської областей. Про це повідомив командувач повітряними силами Микола Олещук. Ворог не полишає свої спроби атакувати Київщину вже 3 ночі поспіль. Тривога цієї ночі тривала більше 8 годин. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, працювали сили протиповітряної оборони, є збиті ворожі цілі. На жаль, внаслідок падіння уламків збитих цілей одна людина травмована, осколкове поранення ноги. У двох громадах області зафіксовані пошкодження 22 приватних будинків і господарської споруди. У домах пошкоджені покрівлі дахів, вибиті вікна та двері, посічені фасади. На прибудинкових територіях також пошкоджені паркани. Крім того, у ніч на середу сили ППО знешкодили 4 шахеди у межах Хмельниччини. Постраждалих чи травмованих, на щастя, немає, проте через падіння уламків пошкоджено резервуари для зберігання та приміщення цеху одного із виробничих підприємств області. На місці працюють усі відповідні служби. Про це в своєму телеграм-каналі написав глава ОВА Сергій Тюрін. Неспокійно було і на Нікопольщині у Дніпропетровській області. Від вечора 6 серпня ворог атакував півтора десятка разів. Окрім дронів камікадзе і важкої артилерії, застосував противник ще й РСЗВ «Град». Керманич регіону Сергій Лисак розповів, що під ударом були Нікополь, Покровська, Мирівська, Марганецька та Червоногригорівська громади. Зайнявся приватний будинок, загалом пошкоджені 3 оселі і стільки ж господарських споруд. Понівечена агрофірма, зачепило лінію електропередач та газогін. Люди, на щастя, не постраждали.
Тим часом на Харківщині 7 серпня під удар потрапило селище Козача Лопань. Унаслідок удару дроном постраждав 62-річний чоловік. Про це пише у своєму ранковому звіті глава ОВА Олег Синєгубов. У селищі Івашки внаслідок російської атаки пошкоджена триповерхова житлова будівля, там горіла квартира. У місті Куп'янськ також внаслідок обстрілу горіли господарча споруда та літня кухня і житловий будинок. Крім того, унаслідок вчорашнього удару по центральному району Харкова пошкоджено нежитлові приміщення, поліклініка, будинки, гаражні приміщення та 26 транспортних засобів. Як повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров, унаслідок російських атак на його володіннях, а саме по Пологівському району, на жаль, є жертви. Загинуло двоє чоловіків, ще один отримав поранення. Упродовж доби окупанти 564 рази били по 9 населених пунктах регіону. Тим часом на Сумщині у ніч на 7 серпня підрозділами Збройних сил України було знищено ворожу балістичну ракету у небі. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Продовжує противник тероризувати і Донеччину, як зазначає голова ОВА Вадим Філашкін, околиці Мар'їнки постійно перебувають під ворожими обстрілами. Цього ранку один із трьох обстрілів призвів до загибелі 65-річної жінки та 64-річного чоловіка у населеному пункті Антонівка. Ще один чоловік у селі поранений, йому надають необхідну медичну допомогу у найближчій лікарні. Також два місцеві жителі загинули у Михайлівці Новогродівської громади – 55-річний чоловік та 52-річна жінка. Неспокійно було і на півдні країни. У ніч на 7 серпня наші сили ППО знищили 14 ворожих дронів над Миколаївською областю. Як повідомив голова ОВА Віталій Кім, унаслідок бойової роботи та падіння уламків виникло дві пожежі сухої трави на відкритих територіях у Миколаївському та Баштанському районах. Всі горіння були оперативно ліквідовані нашими вогнеборцями. Вже зранку 7 серпня о 7:15 ворог спрямував FPV-дрон по місту Очаків, унаслідок чого на відкритій території виникла пожежа сухої трави. Вживаються заходи з ліквідації, постраждалих немає. Також цієї ночі російські війська вдарили по Херсону. Під вогнем опинився житловий квартал міста. Як повідомили в ОВА, через влучання ворожого снаряду у багатоповерхівку постраждала 74-річна жінка. Вона дістала вибухову травму, контузію та забий скроні. Швидка доставила потерпілу до лікарні у середньому стані тяжкості.
Рухаємося далі до новин у Росії. Там заявляють, що в Курській області продовжуються бої, які нібито спалахнули на прикордонні ще вчора. Ба більше, пропагандисти стверджують, що українські військові вже зайняли кілька населених пунктів, а місто Суджа майже повністю евакуйоване. Так, вранці середи російські телеграм-канали масово почали поширювати інформацію про те, що Збройні сили України буцімто зайняли прикордонні села Миколаєво-Дар'їно, Дар'їно та Свердликове. Міністерство оборони РФ, за даними Астри, заявило, що ЗСУ після прориву кордону нібито відступили на свою територію, зазнавши значних втрат. Проте пізніше там передумали і вирішили видалити цю інформацію з допису. Зараз у пості повідомляється лише про те, що противнику завдається вогневої поразки. Кінець цитати. А російські воєнкори констатують реальні втрати як в особовому складі, так і в техніці, і навіть авіації. Z-канали пишуть про збитий у Курській області гелікоптер Ка-52. За даними телеграм-каналу «Рідовка», українська сторона нібито продовжує підтягувати резерви і може вже бути під Любимівкою. Тим часом жителі міста Суджа публікують фото руйнувань. Також повідомляється, що наразі у прикордонні тривають бої. Що стосується обстрілів, то вночі 7 серпня, за повідомленнями Міноборони РФ, над Курською областю було нібито збито 4 безпілотники. Деякі пабліки пишуть і про начебто збиті 2 ракети, та що кількість постраждалих від обстрілів зросла до 28.
Стекла повыбивало.
Паралельно цьому росіяни скаржаться і на обстріли інших регіонів. Зокрема, у Шебекіно Білгородської області два дрони влучили в багатоквартирний будинок. Там сталася пожежа. Про це пишуть місцеві ЗМІ. Також виявлено пошкодження ще у двох багатоквартирних домах. Там вибиті вікна, посічені фасади та балконні плити. Осколками пошкоджено один комерційний об'єкт та три легкові автомобілі. Разом з тим, вороже відомство РФ зазначає, що вночі над областю нібито збили три безпілотника. Два дрони також атакували Воронеж, там пошкоджено фасад багатоповерхівки і автомобілі. У Ростовській області також побувала бавовна. Там нібито збили два дрони, повідомляють у ворожому відомстві. Тим часом українські спецпризначенці здійснили наліт на Тендрівську косу, що знаходиться у Чорному морі. Під час операції вдалося знищити техніку, особовий склад і фортифікації окупантів. Про це повідомляє Головне управління розвідки. Як зазначають у відомстві, операцію у північній частині Чорного моря реалізували спецпризначенці підрозділу активних дій «Артан» і морського центру «ГУРМОУ». Так, вночі ще 6 серпня десантна група спецпризначенців висадилася на Тендрівській косі і знищила ворожу броньовану техніку, зокрема МТЛБ, комплекс РЕБ противника, а також зруйнувала фортифікаційні укріплення росіян. Також під час бою російські загарбники зазнали втрат серед особового складу. Точна кількість досі уточнюється.
Розвідники зауважують, що це не перший успішний активний захід спецпризначенців ГУР на окупованій росіянами Тендрівській косі, а відповідні дії – лише частина масштабного плану Сил безпеки і оборони України, реалізація якого триває. Далі до новин на фронті. Протягом минулої доби зафіксовано 136 бойових зіткнень. За попередню добу, 6 серпня, противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах два ракетних удари із застосуванням трьох ракет, а також 73 авіаудари, скинувши 97 кабів. Крім того, здійснили понад 4900 обстрілів, із них 79 із РСЗВ. Про це зазначає у звіті Генштаб Збройних сил України. Найгарячіша ситуація залишається на Покровському відтинку. Там українські захисники відбили 42 ворожі штурмові дії в районах населених пунктів Воздвиженка, Новоолександрівка, Желанне, Калинове, Олександрівка, Веселе, Іванівка, Калинівка, Скучне, Яснобродівка, Карлівка, Пантелеймонівка, Новожеланне та Межове. Найбільша концентрація атак була поблизу Іванівки та Желанного. Крім того, вчора авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали 25 ударів по районах зосередження особового складу та ОВТ противника, а також уразили 4 пункти управління, 2 засоби ППО, 4 артилерійські засоби і склад ПММ. Також українські захисники здійснили серію нищівних атак по ворожій техніці. Результатами роботи вони поділилися у мережі. Зокрема, про це повідомляє прес-служба ССО. Зазначається, що на відео показана робота операторів Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Так, оператор ССО Якут розповів, що якщо вже цю війну охрестили війною дронів та артилерії, то свою частину із пташками ми використовуємо і виконуємо ідеально. Цього разу із поміж усіх відпрацьованих цілей родзинками стали ворожий «Тигр» та гармата. Згідно із відео, яке оприлюднили бійці, наші безпілотники вдало проводять серію атак по ворожих технічних засобах. Частину із них окупанти приховують у лісосмугах, деяку техніку лишають серед напівзруйнованих будівель. Отже, на такій ноті я вам дякую за увагу. На цьому у мене все. Наша команда вже починає готувати наступні випуски для вас. Будь ласка, підписуйтесь на канал Сейчас, залишайте свої коментарі та вподобайки. Нам неймовірно приємно отримувати ваш фідбек. Дякую ще раз за увагу і до зустрічі у нових випусках новин.